Ого, зараз ми побачимо саркофаги зі справжніми фараонами, які жили три тисячі років до нашої ери в Стародавньому Єгипті.
О, а такі речі були в піраміді знайдені, якісь, бачиш? Зображений.
Песик.
Це песики, бачиш?
А це якась скульптура.
Так.
Фараон – це монарх Стародавнього Єгипту, вважався живим богом, який після своєї смерті повинен приєднатись до інших богів. Тому їх ховали спеціальним чином – прикрашену людиноподібну труну – саркофаг.
Бачиш, це воно, напевно, з такого пили колись.
Голову як
Сфінкс, на сфінкса схоже.
Стародавній Єгипет існував в Північній Африці.
А це, бачиш, відкритий саркофаг. В такому зберігався фараон. Не видно майже нічого, але уявити собі, що людина в такому лежала.
Саркофаги були або дерев'яні, або кам'яні. Цей дерев'яний.
Ого! Качка. Це не качка, це ібіс. Ми такого в зоопарку бачили.
Ібіс – священний птах, що був символом Тота, бога мудрості та правосуддя. В одній з пірамід було знайдено кілька тисяч мумій ібісів. Сьогодні ібіси живуть в Південній Америці, і хоча є на межі зникнення, але побачити їх можна в зоопарках України та світу.
Тут вон дивись, які глечики вони. Іди, я тобі покажу. Дивись, вон якась, бачиш, принцеса, напевно, була. Її обличчя. Маска мумії, бачиш оце? Що не хочеш. Нічого не зрозуміло. Маленькі глечики брали з собою, якщо захочеться пити, набирали в них воду і кудись з ними мандрували. Уявляєш, ми б зараз пішли в музей і взяли такий глечик, і з ним би ходили і пили воду.
Клеопатра була фараоном.
Оце отак, оце Клеопатра. Там її погано видно, але...
Клеопатра була незрівняної краси, хвилясте волосся, великі очі.
О, знову темний зал. Цікаво, що там буде? Любомир, там не страшно? Ой, обережно, дивиться під ноги. Ого.
Зображення фараонів.
Це ж з дерева. Напевно, фараон та його дружина. Це прикраси, буси, чотки. Така старовинна картина з зображенням фараона. Ого, ще така, бачиш, статуя. Знову ж таки, саркофаг з фараоном. Це викопали десь з якоїсь піраміди.
А он голова сфінкса. Це портрет правителя Птолемеїв Сокара, приблизно сто п'ятдесят років до нашої ери.
Вау.
Всередині реальна мумія.
Реально мумія.
Бачиш, привідкритий саркофаг.
Ти, Єва, якщо подивишся, ти не відчуваєш.
Скільки ця людина тут пролежала. Цікаво, що тканина збереглась. Бачиш, ось тут мумія повністю замотана. То всередині якась людина, яка давно-давно померла. І бачиш, скільки тут є. Спочатку одним закривається, де більш такий чіткий малюнок розмальований, а потім зверху ще одним закривається.
В Стародавньому Єгипті вірили, що через муміфікацію фараони потрапляють до загробного життя.
Це дуже страшно. Зв'язана та дитяча шапка з пташечкою на голові, який, яка була в тисяча чотириста п'ятдесятому. Бачите, з піраміди, напевно, шматочки. Уявляєш, що так їх обережно вирізали зі стіни і привезли сюди. Бачиш, який череп відновили, яке могло бути обличчя. Уявляєш, що так от міг виглядати фараон. Видно, отак, як череп лежить.
Тут зображений процес розкопки, яким займається археолог. Це історик, який вивчає побут, культуру древніх людей на підставі різних артефактів. Чому розкопки? Тому що з плином часу все засипає шаром землі, доводиться копати.
Іграшки, напевно, та дитячі.
Муміфікація померлих була поширеною практикою в стародавніх народів.
Ось яка мумія.
Мумія може зберігатись тисячі років.
Були, бачиш, хтось викарбуваний був на гроші. Ні, це гроші, ти такий викарбуваний на грошах. Так, бачиш, які глечики. Уявляєш, цим глечикам тисячі років. Уявляєш?